Подруга вже добру годину сиділа у мене на кухні і жалілася на свого чоловіка, що мало заробляє, не приділяє уваги ні їй, ні дітям, та й взагалі він без царя в голові. Я трималася з останніх сил, а тоді як розрегочуся, і не могла вже ніяк спинитися. Це ж треба, який Людмилі попався чоловік, не кожен так вміє. Подруга моя вийшла заміж за Петра, бо дуже його любила, і хоч він ще студентом та й робив, що бринькав на гітарі і прогулював пари, але вона чомусь вирішила, що буде жити з ним щасливо. Ми з нею жили в одній кімнаті в гуртожитку, і ця велична історія кохання розвивалася у мене на очах. Людо, навіщо ти йому гроші позичаєш? Питала не раз я її, адже тобі й самій треба, та й ми вже їсти не маємо чого, і треба піти закупитися, а ти вічно мої продукти їси. Що тобі для мене шкода мівіни? Після того, як я бачу, де ти діваєш гроші, то так. Саме через Петра ми й посварилися тоді, і вона не взяла мене в дружки, але я була певна, що цей шлюб недовговічний. Проте вже двадцять п'ять років Петро і Людмила живуть разом, вічно невдоволені один одним. Ми з подругою помирилися через кілька років, і вона отак приходить, як називає, відвести душу.